Всі сфери комунального господарства Дніпропетровщини технічно готові до початку опалювального сезону, розповідають в обласній державній адміністрації. Утім, сам початок залежить від поставок газу. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства та будівництва обласної державної адміністрації Василь Разводов звітує про майже стовідсоткову готовність всіх сфер комунального господарства області до початку опалювального сезону. Щоправда, йдеться лише про готовність технічну.
Техническая готовность к отопительному сезону. Что это значит? Что как только будут подписаны договора на поставку энергоносителей, в первую очередь это газа, так котельные будут иметь возможность сразу же включиться в работу.
Коли саме мають бути укладені договори на отримання природного газу, поки невідомо. Щодо самого початку опалювального сезону, то, враховуючи теплу погоду, стартуватиме він не обов'язково п'ятнадцятого жовтня, а залежно від температури повітря, яка має опуститись до восьми градусів і нижче. Щодо модернізації теплопостачального обладнання, то тут, кажуть, у планах ще величезна робота. Адже зношеність теплових мереж в області складає шістдесят п'ять — шістдесят вісім відсотків.
В этом году э, губернатор поставил задачу, и мы работаем э, на выполнение ее, э, в течение двух-трех лет кардинально изменить ситуацию. Мы уже начали в этом году за областные деньги заключать договора с проектными организациями на подготовку проектов к следующему году.
На модернізацію теплових мереж в області Департамент житлово-комунального господарства облдержадміністрації збирається запросити у сесії обласної ради на наступний рік вісімсот — дев'ятсот мільйонів гривень. Цього ж року було відремонтовано сто вісімдесят кілометрів тепломагістралей, здебільшого центральних. На це з обласного бюджету було виділено двісті мільйонів гривень. Загальна ж кількість коштів, відзначають, яка наразі необхідна, аби відновити всі тепломережі, які цього потребують, складає близько двох мільярдів гривень. Олена Дроздова, Євген Девятка, Об'єктив, двадцять сьомий канал.